Доброго дня! Я знову на своїй кухні. Ви знаєте, у мене так багато публікацій саме з моєї кухні, що вже можна було би і рубрику назвати «На кухні у Наталки». Може, так і зроблю. Я обожнюю сидіти на кухні. Та, мабуть, кожна жінка любить кухню. Любить, бо там дуже гарні, приємні запахи. Бо на кухні добре думається. От я за чашечкою кави завжди щось згадую, стараюся згадувати щось приємне, про щось думаю. Я сам перед зранку заходжу на кухню і здороваюся зі своїми предками. З мамою, з батьком, з бабусею, з дядьками, тітками. У мене фотографії всіх моїх рідних, яких вже нема давно, але вони в мене на кухні. Хтось каже, що це погана прикмета, коли фотографії померлих висять на стіні. А я думаю, що прикмети придумують люди. А я собі придумала таке. Ні, Наталко, це для тебе це добре, бо це мій родовід, це дух моєї родини. Я з ними собі і поговорю часом. І мені здається, що вони поряд. І це мені якось настрій додає. От і сьогодні прийшла на кухню, посиділа, подумала і вирішила поспілкуватися зі своїм глядачем. Щось трохи мене сьогодні не в зуб. Ой, головна біль і зубна біль – це, звичайно, <laughs> важко терпиться. Але не про те я хотіла сказати. Пару днів назад в мене внук, мій маленький Захарчик, дуже переживав, бо в нього хитався зуб. І чим швидше того зуба позбутися, тим швидше прийде фея, зубна фея. Господи Боже, <laughs> скільки зубів повипадало в дитинстві і поняття не мали, що там має бути зубна фея. Правда, в нас була друга мулька. У нас ото як виривали зуба молочного, то я вилізала на чердак і там викидала того зуба. І казала: бери, мишка, зуб костяний, а віддай мені золотий. І я то щиро вірила, <laughs> що так має бути. А внуки вже, вони вже чекають зубну фею. І обов'язково та фея має під подушку вночі покласти якийсь подарунок. І от він з тим зубом маринувався, думав, як його вирвати. І я йому підказувала, що і ниточку прив'язати, і салфеточку взяти, і крутнути, і таке, сяке. І він того зуба вирвав. Слава Богу, а я згадала анекдот.
Згадала анекдот, спочатку сама трохи посміялася, а тоді думаю, треба і своїх глядачів розвеселити. От два чоловіки зустрічаються. Один такий запухший і жаліється: "Боже, друже, так зуб болить, так зуб болить, два вихідних, до зубного лікаря не попадеш. Ну, вирви мені зуба". Той каже: "Та ні, я не вирву, але є дуже гарний спосіб. Та ж ти такою міцною ниткою, шнурочком зав'яжи, та й до чогось причепи". "Та не причеплю, нема до чого". "Слухай, та ж ти живеш коло вагонного депо, там купа вагонів. Точно тобі зуб вирве. Ото як прив'яжеш до зуба шнурок, а потім до вагона, поїзд рушить, вагон поїде вперед, і ти лишишся без зуба". Розійшлися вони, зустрічаються через якийсь час, та й, звичайно, запитує товариш товариша: "Ну, що там, бачу, в тебе все нормально, нічого не болить?" "Та ні, не болить", засміявся друг, а в нього напереді щось чотири зуби нема. Каже: "Що, як?" Каже: "Вирвав? Так, як я сказав?" "Та ж так, так, вирвав. А чого напереді нема?" "Ну, то, ну, я тобі хочу доказати. Ну, я прив'язав шнурком зуба, зуб до вагона, поїзд рушив, вагон поїхав. І я причепився до стовба руками. Думаю, ну, щоб так вже точно було. Поїзд рушив, а зуб не вирвався. Вагон з рейсів зійшов. То що, не вирвав? А от в тебе нема зубів. А це мені начальник депо повибивав". От така історія про те, як треба рвати зуба. <laughs> Надіюсь, вона вам не пригодиться. Отако побалакала і на душі якось легше стало. Тож до нових зустрічей!